Сьогодні продовжується історія з кришуванням і схемами корупційними в Енергоатомі, які очолював, судячи з розслідування НАБУ, близький бізнесмен до Зеленського Міндіч. Є розшифрування їх розмов, і зрозуміло, що це не кінець, так би мовити, джин вже випущений з пляшки. Опозиція вимагає як певне вирішення цієї проблеми. Це проблема довіри, так? Я, я розумію, що довго. Ну, я вчора навіть говорив на цю тему з водієм таксі, і, ну, держава хоче, щоб за неї вмирали, так би мовити, йшли люди, так? І, і вона таким займається. Ну, це жах просто, насправді. Це питання довіри. І тому логічно зараз це е, відставку уряд нинішній і сформування уряду народної довіри. Це, мені здається, абсолютно логічно. Перезавантажити систему політичну не вийде зараз. Це я, ну, тут я реаліст абсолютно, я розумію, що цього не відбудеться. Судячи з того, що е, оточення президента і взагалі офіс президента зараз займали таку вичікувальну позицію, очевидно, що вони розуміли, що цей раз це вже дуже серйозно все, і просто не їхати на НАБУ і САП вже не вийде. Очевидно, що знову ж таки є певний сигнал Заходу, що не треба цього робити, вони все серйозно це сприймають. І що далі? Тобто, проблема, чого я боюсь найбільше, для чого в мене це проблема? Тобто корупція, я розумію, в якій країні живу. Боюсь одного, так, що, звичайно, слабкого президента, ну а так, звичайно, з такими справами з найближчого оточення, це слабкість, так би мовити, так. Про вибори я зараз не говорю, не уявляю, як можна провести вибори під час війни і щось змінити, так, окрім уряду. Але от змусити президента, наприклад, американцями піти на ті умови мирного договору, на які ми не повинні йти, так? Ну так, це набагато простіше стало. Звичайно, маючи такі козирі в руках, американська адміністрація, наприклад, якщо захоче, вона може виставити умови. Все, давай, домовляйся на умовах Путіна, бо нам потрібне припинення вогню. Якщо ні, то ми справу продовжимо, чи там ще щось буде, так? Тому це дуже сильно. Насправді, при всій банальності корупції в нашій країні, зараз це, це справа Міндіча, справа Енергоатому дуже серйозне випробування взагалі для України, для наших союзників, що вони все ж таки не забули про головну ціль, так би мовити, це захист України, захист Європи. А з корупцією нам прийдеться боротися, і прийдеться боротися дуже серйозно.